Бібліотека Pandas надає дві структури – серії та dataframe для швидкої та зручної роботи з даними. Series – це маркована одновимірна структура даних. Її можна уявити як таблицю з одним рядком. З серією можна працювати як зі звичайним масивом, тобто звертатися за номером індексу, і як з асоційованим масивом, коли можна використовувати ключ доступу до елементів даних. DataFrame – це двовимірна маркована структура. Ідейно вона дуже схожа на звичайну таблицю, що виражається у способі створення та роботі з її елементами. Отже, серії. Спочатку імпортуємо необхідне, а тепер до діла. Створити структуру серії можна з різних типів даних. Конструктор класу серії виглядає так. У більшості випадків при створенні серії використовують лише перші два параметри. Розглянемо різні варіанти, як це можна робити. Найпростіший спосіб створити серію – це передати як єдиний параметр список Python у якості даних. Для доступу до елементів в даному випадку використовуємо лівий стовпець, що починається з нуля. Це є індекси елементів структури. Зараз вони створились автоматично. Тепер давайте створимо індекси самостійно. Створюємо нову серію і передаємо два параметри. Числовий масив у якості даних і другий масив з літерами у якості індекса. В даному випадку, там, де ми бачили цифрові індекси, зараз у нас будуть літери. Якщо до першої серії ми можемо звертатися як до звичайного масиву, тобто за номером індексу, то з другою серією ми вже можемо спілкуватися двома способами. Перший такий же, як і з першою серією, тобто ми можемо працювати як зі звичайним масивом і звернутися за номером індексу. Або, що значно зручніше, працювати як з асоційованим масивом, коли можна використовувати ключ доступу до елементів даних. І в нашому випадку це саме ті літери, які ми вказали як індекс. Тепер давайте створимо серію зі словника Python. Тут ми одразу отримуємо і індекси, і значення. Також можна створити серію за допомогою константи.
В нашому випадку ми передаємо як дані нашу константу А та одномірний масив у якості індексів. Тепер давайте попрацюємо з елементами серій. Зі структурами серій можна працювати як з векторами, складати, множити вектор на число і тому подібне. Створимо дві серії з трохи різними індексами. Та зверніть увагу, що якщо робите якусь математичну дію з серіями, то дані, які були типу integer, конвертуються у float. Це дуже важливо пам'ятати. При складанні можемо побачити, що дані з однаковими індексами були складені між собою. Дані, в яких були різні індекси, були замінені на NaN. У полі індексу можна помістити умовний вираз. Давайте з серії 1 заберемо дані, які більше двох. У нашому випадку це тільки трійка. Давайте потренуємось. Я зроблю масив, передам його у якості даних у нову серію. А тепер відфільтруємо дані з серії тест, які більше трьох. Бачимо відфільтрований масив з даними 7 і 6 з індексами 3 і 6. Також можемо отримувати зріз. Давайте заберемо всі дані з нульового індексу по другий не включно. Або починаючи включно з другого і до кінця. Спробуйте потренуватися. Створіть серію та візьміть дані, наприклад, з другого індексу по четвертий або з третього по шостий. Окрім того, що серії можна складати між собою, до серії можна додавати будь-яке число. Наприклад, двійка буде додана до кожного числа масиву даних. Хочу зауважити, що всі маніпуляції відбуваються не з першоджерелом, тобто наша серія залишається незмінною. От якщо ви виконаєте маніпуляції і перезапишете, тоді ви можете побачити, якщо викличете тест, що серія змінилася.
Також можемо використовувати операції множення та інші математичні функції за таким же принципом. Потренуйтеся створювати серії та виконувати маніпуляції. Більшість часу використовуються dataframe, та серії – це складова, основна складова dataframe, тому з ними теж треба вміти працювати. Побачимося у наступному відео.